Всім привіт, ви знаходитесь на каналі Паші. Сьогодні я розкажу вам, як, щоб ви на скам не велись. Ще я вам це і розкажу. Если вы заварите чаечек, если вы їсте, приятного аппетита. І ми погнали. Як ви знаєте, скам — це коли там ви. Короче, ви, наприклад, <clears throat> вам говорить скамер. Виставили свій ножик, і діти на боліть на це ведуться. Да. Потім він, типа, ви йому слили там за худу. І він, типа, він з вами ще казав тоді, що дасть МД баю, ну, як у мене зараз стоїть. І він вам, типа, його дасть, але він просто, коли ви йому продали нож, він все, він вливає, і це називається скам. <coughs> Так що дивіться на скам, да. І ще я вам розкажу, як же не вестися на скам. Типа як заскамити самого скамера. Я вам і розкажу. І, наприклад, вам каже го дуельку, і ви сказали го. І коли ви доіграли до кінця, він каже: дай бабочку якусь там чи якийсь там ножик, і ви завжди просто лівнете теж. І все. І ви нічого не віддасте. Так що, будь ласка, не ведіться на скам. Да. І ще я вам розкажу про. Ще розкажу вам про. Да, коли вже вийде нове обновлення, давайте розкажемо, подивимося в цьому. Як ви знаєте, вже скоро випустять Battle Pass. І там ще й акції нові появились. І Axel Bolt може випустити десь то примерно. Ну, у мене таке сочетання, ну, десь то примерно 20 10 червня. Десь. Або ще і не знаю коли. Може, 26 червня, я не знаю. Короче, десь там у середині, думаю, це і 20 і буде. Або 5, ні, 15, думаю. Ну, я, короче, не знаю, но ви не ведіться на скам. Это самое главное. І ще давайте поговоримо про. Про що би ще поговорити? Точно. Поговоримо ми з вами про 29 0 точка обновлення. Що ж то може вийти? Може. Ви вже бачили слив нових фоток. Да. Це не шутка. І от я би говорив, десь 20-15 вийде червня десь обновлення. Я не знаю, коли. Типу, може і так, може і більше, менше. І давайте вже і розкажу вам про то. Як ви бачили, вже Аксінбол спалив нові фотки у стендофі. І просто спалили, і все. Но обновлення я вам показав, коли вже вийде. Да. І все, давайте на цьому відео закінчимо. З вами був Паша, всім пока-пока.